Привіт, друзі! Сьогодні 13 грудня, з вами знову Валерій Клочок. Вихідний день не такий багатий на новини, але є деякі важливі повідомлення, які вам варто знати. Ну, до прикладу, ми в очікуванні зустрічі Кушнера, Віткоффа та Зеленського, яка має відбутися нібито завтра у Берліні, а можливо в понеділок. Поки що точнішої інформації нема, але New York Times повідомляє про те, що ми передали Дональду Трампу наш план, де мовиться про те, що ми маємо позиції, щодо яких поступитися не можемо. Але, незважаючи на це, все-таки Віткофф їде на зустріч із Зеленським. Це дуже важливий момент. Війна між Україною та Росією, як стверджує Ердоган після зустрічі з Путіним, може бути завершена. Білорусь тим часом несподівано передала Україні 114 в'язнів, серед яких 5 українських громадян. В основному білоруси. І також Америка зняла частину санкцій проти білоруських компаній, а Україна запровадила найбільший санкційний пакет проти тіньового флоту Росії. Про все це, друзі, зараз по порядку. Детальніше підписуйтеся, коментуйте, ну і, звісно, шерте відео, це дуже важливо для просування нашого з вами YouTube каналу. Так, тому що ви долучаєтесь до того, щоб він розвивався. І завдячуючи саме вам, він розвивається, і ми збільшуємо аудиторію, що дуже важливо, адже аудиторія україномовна, контент україномовний. Звісно, тут є російськомовна аудиторія, я не заперечую цього, але ми займаємося саме поширенням україномовного, аналітичного, максимально об'єктивного контенту. Сподіваюся, він таким є. Якщо не так, пишіть, будь ласка, коментарі. Я їх завжди читаю. Дякую. Да, до речі, можливо, не на всі відповідаю, бо їх багато, але перечитую пильно всі. Тепер детальніше. Україна передала до Вашингтона свою версію мирного плану, в якій відкидається відведення військ з Донеччини та відмову від вступу в НАТО. Про це пише New York Times, але, як бачите, це не заважає зараз все-таки продовжувати переговори, не заважає американцям, ну і нам, звісно. За даними видання, план Зеленського підготували після консультацій з європейськими лідерами. Україна прибрала з початкової версії плану Трампа пункти, які вважає своїми червоними лініями. Київ наполягає на збереженні контролю над східними територіями та не погоджується відмовлятися від курсу до НАТО, де нас не чекають. Це вже додаю від себе. І в New York Times зазначають, що такі умови навряд чи влаштують Росію. Тому ви, певне, звернули увагу на коментар Ушакова, який давав його буквально вчора, що ми знаємо про те, що план оновлений і не всі позиції нами можуть бути прийняті, але справа в тому, що Росія також не виходить з переговорного процесу, це багато про що свідчить. Варіанти є різні. Нібито затягують, нібито не погоджуються, але давайте не поспішати. Слідкуємо за тим, що відбувається. Ердоган, президент Туреччини, який зустрічався буквально днями із Путіним, в Ашхабаді сказав, що війна між Україною та Росією може наближатися до завершення. Таку оцінку він озвучив після переговорів із російським диктатором. І дослівно каже наступне. Після цієї зустрічі з Путіним ми сподіваємося обговорити мирний план із президентом Трампом. Мир не за горами, ми це бачимо. Ну, дійсно, наміри Трампа закінчити війну в Україні, я називаю це замороженням, вони очевидні, і він від них не відступає.
А видання Більд також пише про те, що мирні переговори щодо України зараз йдуть активніше, ніж будь-коли з початку війни. Хоча дійсно вони були активними на початку широкомасштабного вторгнення навесні 22-го року, але дещо з іншими відтінками. Джерела Більд повідомляють, що Трамп чинить жорсткий тиск на Зеленського, та ми, в принципі, самі це бачимо, який зараз внутрішньо ослаблений, мається на увазі Зеленський ослаблений через корупційний скандал, і підштовхує Трамп Зеленського до поступок. При цьому одним із найчутливіших питань залишається Донбас. Ну, в принципі, всі пишуть приблизно одне й те саме, але риторика вказує на те, що обізнані із ходом подій, що стосується в переговорному процесу, і схиляється багато до думки про те, що дійсно ці переговори можуть закінчитися певним результатом. Новим неофіційним дедлайном, до якого Трамп хотів би побачити цей результат переговорів, вважається Різдво, пише Більд. Ми про це чули, справді чули, ну а нині знову активність у відносинах Білорусі та Сполучених Штатів Америки. Фактично Трамп демонструє прихильність до білоруського диктатора та й до російського. Йому вдалося домовитися, аби той випустив, я маю на увазі Лукашенко, політв'язнів. І вони звільнили 114 в'язнів, серед них 5 українських громадян, про це повідомляє координаційний штаб. Усі вони обвинувачувались в роботі на українські спецслужби, і білоруси, і українці. Про що мовиться у офіційному повідомленні координаційного штабу? Крім того, Україні передали громадян Білорусі, ув'язнених з політичних мотивів, та які відбували тривалі терміни покарання. Серед них є відомі білоруські громадські та політдіячі. На свободу вийшли лауреат Нобелівської премії Алесь Беляцький, лідерка протестів проти Лукашенка Марія Колєснікова. Повний список звільнених сьогодні поки що не розголошується, але в телеграм-каналах ви побачите чимало повідомлень про те, що дійсно виходять і кандидати в президенти попередні, і лідери суспільних думок в Білорусі, і те, що їх відправляють до України, ну, дуже цікавий факт, за яким буду спостерігати, тому що я не поспішав би робити висновків, чому саме вони приїхали сюди і що це означає надалі. В будь-якому випадку зараз Білорусь намагається демонструвати зближення з Україною, і Лукашенко точно буде виступати за те, аби саме він був посередником у переговорах, але шансів на це у нього немає. Зеленський розповів, що спеціальний захід для звільнення цивільних відбувається завдяки активній ролі Сполучених Штатів та співпраці розвідок країн. І США знімають санкції з білоруського калію, про це заявив спецпосланець Трампа Джон Коул. Калій – це один із дуже вагомих економічних чинників, який сприяє Білорусі виживати та й взагалі торгувати зовні. І Коул говорить, що я вважаю, що це дуже хороший крок з боку США для Білорусі. Ми знімаємо їх зараз, по мірі нормалізації відносин між двома країнами все більше санкцій буде зніматися. Ну, таким чином Трамп демонструє і Путіну в тому числі, що якщо Путін йтиме на примирення, на зупинку війни, то санкції будуть зніматися із Росії, що, як на мене, є дуже-дуже поганим сигналом. Тому що навіть після зупинки Вогню, санкції з Росії знімати категорично не можна, але я більш ніж переконаний і впевнений в цьому, що це будуть робити. Тим часом Україна запровадила найбільший санкційний пакет проти тіньового флоту Російської Федерації. Додаю від себе, йшов четвертий рік широкомасштабного вторгнення. Ми нарешті дійшли до висновку про те, що такі санкції проти тіньового флоту треба вводити. Зеленський підписав указ про введення в дію рішення РНБО про застосування санкцій проти 656 морських суден, які є частиною тіньового флоту. Це найбільший санкційний пакет, який будь-коли застосовували до тіньового флоту Росії. Судна, які Росія використовувала для обходу обмежень, ходили під прапорами понад 50 країн. Тим часом в Європі Орбан та Фіцо продовжують гнути проросійську лінію. І прем'єр-міністр Словаччини Фіцо заявив, що блокуватиме будь-яке рішення Європейського Союзу на підтримку нашої держави. Каже, якщо для Західної Європи життя росіянина чи українця нічого не означає, я не хочу бути частиною такої Західної Європи. Пропоную Фіцо заявити про вихід Словаччини з Європейського Союзу. Ми легко можемо зайняти своє місце, не замість Словаччини. Але, звісно, Фіцо цього робити не буде, як і Орбан, бо їм важливі дотації. А Чехія прозвітувала про те, що передала Україні 1,8 мільйона великокаліберних боєприпасів. Про це заявив колишній прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала. Він написав в X наступне: «Радий підтвердити, що сьогодні ми виконали цю мету». Ну, а яким буде наступний уряд Чехії, тут поки що питання відкрите. Ну, принаймні, продавати зброю вони нам готові. А от Естонія продовжує готуватися до війни з Росією. Вони чекають нападу з Росії і правильно роблять, що готується. Естонія почала будувати бункери на кордоні з терористичною Росією. Як пише видання Defense News, перший етап передбачає встановлення 28 бункерів, 7 з яких вже доставлені і готуються до монтажу поблизу муніципалітету Сетомаа. Загальна мережа повинна включати 600 фортифікаційних споруд, які стануть частиною багатоешелонованої лінії оборони, яка простягнеться на багато кілометрів. А от щодо припиненої війни в Таїланді, друзі, ну не все так однозначно, як полюбляють говорити на болотах. Прем'єр-міністр Таїланду повідомив про продовження військових дій проти Камбоджі, незважаючи на заяву Трампа про припинення вогню, про яку я вам говорив сьогодні вранці. Це у Трампа вже війна припинена, насправді вона триває. Ну, приблизно така сама ситуація і в секторі Газа. Це точно не дорожньо-транспортна пригода, говорить прем'єр-міністр цієї країни Анутін Чанквіракун на своїй сторінці Facebook. І далі продовжує: Таїланд продовжуватиме військові дії доти, доки ми не відчуємо, що нашій країні та народу більше не загрожує небезпека. Я хочу, щоб це було зрозуміло, наші дії сьогодні вранці вже говорять самі за себе. Тому, друзі, беріть до уваги інформацію, якщо хтось зібрався до Таїланду. Пильно слідкуйте за тим, що там відбувається.
Тепер трішки про ситуацію на фронті. Головком ЗСУ Олександр Сирський повідомив про те, що ціною величезних втрат росіяни у листопаді змогли взяти під контроль деякі наші території. Дійсно, в них великі територіальні здобутки в порівнянні із жовтнем, вони вдвічі більше. Але він зазначає, що заяви російської пропаганди про темпи просування військ Росії не відповідають дійсності. Більше того, на деяких важливих напрямках ми ведемо власні активні дії та зачищаємо населені пункти від противника. Ну і також Сирський повідомив про те, що до кінця року маємо завершити формування командування кіберсил ЗСУ. А щодо Покровську він повідомив, що ми деокупували близько 16 квадратних кілометрів. Останніми тижнями у самому Покровську за крайні кілька тижнів, каже він, ми змогли повернути під контроль близько саме такої території 16 квадратних кілометрів у північній частині міста. Логістика в Мирноград складна, але продовжується. Дійсно, наші ЗСУ там тримають ситуацію під контролем, хоча вона, як на мене, вкрай складна. Сподіваємося, що наші воїни там будуть цілі, неушкоджені і живі. Принаймні, ми їм цього бажаємо. А от минулої ночі і в останні кілька днів росіяни активно, як вам повідомляв вранці, били по півдню і виносили там енергосистему. МВС повідомляє про те, що понад мільйон абонентів в Україні без електропостачання після атаки Росії. Це для нас, на жаль, не новина, але додатково повідомляють про те, що найбільше під ударом опинилися минулої ночі Дніпропетровщина, Кіровоградщина, Миколаївщина, Одещина та Чернігівщина. В Одесі вкрай складна ситуація з теплопостачанням та водопостачанням. Щонайменше п'ятеро людей в результаті атаки минулої ночі отримали поранення. Ну і загалом, да, дійсно летіло по Україні сотні безпілотників і десятки ракет. Понад 400 безпілотників і близько 30 чи 50 ракет зведення ви можете побачити в телеграм-каналі Сил протиповітряної оборони. Ну і після атаки по Одесі в цьому місті розгорнуто 428 пунктів незламності, працюють 16 бюветів. Станом на зараз організовано 16 пунктів роздачі води. До вечора планують розгорнути ще 32 таких пункти, про це повідомляє Лисак. Ну і на завершення, друзі, вам зашкварна новина від Федерації біатлону України, яка опублікувала карту Європи без Криму. Ну, хто-хто, а ми, ну, маємо ж слідкувати за цим. Але в чому там проблема? Зараз вам поясню. На сторінці Федерації в Інстаграм були оприлюднені результати чоловічого спринту Кубка світу в Хохфільцені з зображенням карти Європи без тимчасово окупованого Криму. Президент цієї федерації, народний депутат від «Батьківщини» Юлії Тимошенко Іван Крулько назвав це помилкою, пояснивши, що інцидент стався через неуважність і брак працівників у прес-службі. Ну, окей, давайте допоможемо тоді, можливо, на волонтерських засадах Крулькові, щоб вони малювали правильні карти. Далі прес-служба федерації говорить наступне.
Ми використали для створення графіки редактор Canva, який містить набір стандартних графічних елементів, зокрема локацій міст та країн. У даному випадку було задано запит на локацію Австрія, проте ми недостатньо уважно переглянули цю графіку та не помітили, що на цій графіці присутня мапа України без території Автономної Республіки Крим. Це наша помилка. Ми її визнаємо та гарантуємо більш уважне ставлення до графічних елементів. Графіку ми видаляємо, приносимо свої вибачення усім за це ганебне недопрацювання. Крим – це Україна. Написали у прес-службі Федерації. Але це, друзі, ще не все, не всі пікантні деталі цієї історії. Видання «Чемпіон» також повідомило, що соцмережі Федерації веде прес-аташе Анастасія Гусарєва, яка до 22-го року працювала на проросійських телеканалах NewsOne і «Наш». Ну, така, друзі, от історія. На цю хвилину всі новини, які хотів вам повідомити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!